Всім салют, це Double Dribble. Обміни, матч зірок залишились позаду, але традиційно активний ринок байаутів дарує нам цікаві теми. І головна історія – це перехід Рассела Вестбрука з однієї команди Лос-Анджелеса в іншу. Розбираємось в переході однієї з найбільш неоднозначних зірок ен бі ей в цьому відео. Дайте лайк, підписку і пишіть нам листи в коментарі. Поїхали! Коли Russell Westbrook прийшов в Лейкерс у дві тисячі двадцятому році, він став третьою зіркою в команді поруч із Леброном Джеймсом та Ентоні Дейвісом, принаймні мав бути. Але Расті не спрацювався із тренером, а зірки неодноразово натякали на те, що хотіли б отримати апгрейд саме на позиції Вестбрука. В той же час фронт-офісу важко давалося завдання побудувати команду навколо трьох зірок на максимальних контрактах. Менше ніж за два сезони Вестбрук зіграв чотири тисячі сто сімдесят хвилин за Лейкерс, і за цей ігровий відтинок команда з Лос-Анджелеса програла із різницею двісті п'ятдесят п'ять очок своїм суперникам. Обмін Рассела Вестбрука в Лейкерс був помилкою, і нарешті Робі Пелінці і компанії вдалося позбутися колишнього ем ві пі в рамках тристороннього трейду. Вестбрук перейшов в Юту Джаз. Рассел, який відіграв вже п'ятнадцять сезонів в ен бі ей, за Юту жодного матчу так і не зіграв, відразу перейшовши до перемовин з іншою командою з ел ей Лос-Анджелес Кліпперс. Чутки підтвердились повідомленнями Едріана Воджнаровські, тож Вестбрук залишається в Лос-Анджелесі. Зірки Кліпперс Пол Джордж та Кавай Леонард виявляли бажання отримати якісного розігруючого партнера, а головний тренер Кліпперс Тайрон Лю, як і раніше, не хотів будувати команду, гру команди навколо поінтгарда. За цей час у складі Кліпперс на позиції захисника пограли такі ветерани, як Лу Вільямс, Патрік Беверлі, Реджон Рондо, Реджі Джексон та Джон Волл. Після прощання з Воллом та Джексоном Кліпперс відкрили двері для нового кандидата. Тайрон Лю дуже хотів побачити в команді свого колишнього підопічного Кайрі Ірвінга, з яким вони вигравали титул в Клівленді, але після того, як Кайрі поїхав до Далласу, Тайрон Лю зацікавився і в опції з підписанням Рассела Вестбрука. Пол Джордж, в свою чергу, теж був зацікавлений у поновленні стосунків з Расселом Вестбруком, з яким вони свого часу непогано зігралися в Оклахомі Сіті Тандер. Тож у Рассела вже є підтримка в команді, і окрім суперзірки Пола Джорджа, це і головний тренер, і президент з баскетбольних операцій Лоуренс Френк. Підтримують появу Вестбрука в команді і ветерани Ніколя Батюм та Маркус Моріс, і ситуація вже, погодьтеся, виглядає значно здоровішою для захисника, ніж під час його переходу в Лейкерс. Трейд Вестбрука в Лейкерс з самого початку виглядав дивним, адже він переходив в команду, яка мала в попередньому сезоні двадцять четвертий напад в лізі. На чолі команди був Френк Вогель, тренер, який чітко орієнтований на захист. Більш того, Рассел, який має відверті проблеми з кидком, прийшов у команду, в якій були великі відверті проблеми з кидком. Історія Рассела в Лейкерс завершилася втратою місця в старті, втраті поваги роздягальні та втраті впевненості у собі. Лейкерс не змогли обміняти Вестбрука під час дедлайну минулого сезону, не змогли обміняти його влітку, не змогли його обміняти і зараз на Кайрі Ірвінга. Звичайно, статус розмінної монети для майбутнього холофеймера ен бі ей б'є по моралі.
Слабкі сторони у грі Вестбрука нікуди не поділись. Це кидки з будь-якої точки на майданчику, окрім трисекундної. Це велика кількість втрат. Але в той же час у нього є і сильні сторони, які можуть допомогти Кліпперс вже в цьому сезоні. Вестбрук виконував по чотири з половиною штрафних в середньому за гру в цьому сезоні у складі Лейкерс, демонструючи свої вміння ходити в проходи. Це нікуди не поділося. Він робив більше проходів, до речі, ніж Джордж та Кавай роблять в цьому сезоні. Він досі продовжує збирати багато підбирань, як для гравця його позиції, більше шести за гру. І також він може знаходити партнерів, у нього більше семи асистів за матч в середньому в цьому сезоні. Він непогано захищається проти розігруючих, це теж факт. Расті традиційний для Тайрона Лю розігруючий ветерана. Тепер тренеру треба вбудувати сильні сторони Вестбрука в команду та правильно розподілити ігровий час між його підопічними. Пол Джордж свій найкращий сезон в кар'єрі саме за цифрами зіграв поруч із Расселом Вестбруком в Оклахомі. Але тепер у Рассела та Джорджа в партнерах не старий Кармело Ентоні та Джеремі Грант, а Кавай Леонард. Більш того, сам Вестбрук гратиме не за сорок чотири мільйони за сезон, а за мішок картоплі. В цьому плані відповідальності менше і в самого гравця, і в його команди. Цей ростер Кліпперс значно більше підходить для Вестбрука, ніж склад Лейкерс, адже в новій команді Раськи значно більше шутерів. Рассел виходитиме в старті, але не факт, що він закінчуватиме матчі на майданчику. Треба розуміти, що Кліпперс – це не команда Рассела Вестбрука, це команда Кавая та Джорджа, і можливий успіх організації здебільшого базуватиметься саме на грі цих зірок. На дистанції внесок Вестбрука не буде визначальним, адже саме форварди і надалі вестимуть гру команди. Рассела легко можна порівняти з попереднім розігруючим Кліпперс Джоном Волом, вони схожі за архетипом гравці, в кінці кінців їх міняли один на одного у дві тисячі двадцятому році. Але цей ростер Кліпперс більше підходить саме Вестбруку, ніж Волу, особливо якщо ми говоримо про другий юніт, в якому, можливо, здебільшого проводитиме ігровий час Russell Westbrook. Для порівняння, Вол гірше за Вестбрука виглядає в маленьких п'ятірках, Рассел краще захищається. Екс-зірка Вашингтон Wizards намагався знайти гру після того, як він пропустив більшу частину, тільки вдумайтесь, з останніх п'яти сезонів ен бі ей. Рассел грав значно більше та стабільніше, і йому не знадобиться обмеження ігрових хвилин в бек-ту-беках, він банально готовий грати більше. Підписання Рассела Вестбрука – це ознака того, що фронт-офіс Кліпперс довіряє головному тренеру команди Тайрону Лю. Офіс готовий прислуховуватись і до гравців. Вестбрук хоче якнайскоріше забути свій досвід в Лейкерс, але його майбутнє в Кліпперс визначатимуть Тайрон Лю, Кавай Ленард та Пол Джордж. Чого зможуть досягти Лос-Анджелес Кліпперс після переходу не тільки Вестбрука, а й Еріка Гордона, Мейсона Пламлі, Бонса Хейленда? Чи мають Кліпперс статус контендера прямо зараз? Чи отримують вони його під час сезону? Пишіть свої думки в коментарі. Це Double Dribble, це ен бі ей, це ютуб крапка ком і це кінець відео. Пока.